Маленький був, ловенький такий був, спокійний був, спав ловко, все. А у школу пішов, був бедовий, бедовий, бистрий був. Учителя, що не скажуть, він усе робив. І такий бистрий був хлопчик, хороший. Поте пішов в ВЗО, о, там займався, учився в ВЗО, там хвалили, усюди посилали його на ремонти. Вивчився на строїтеля. Служив у Козельську, служив у ракетних військах. Поте їздила я й на присягу. Як почалося, так і пішов у АТО. Пішов у АТО. Там був ранений, контужений був. Я їздила, лежав там у тому у АТО. Я їздила. Ой. А тоді поправився, подлечили його, і він знов пішов. Добув уже до того, а тоді прийшов. Прийшов, уже устроївся на роботу. Був під Бахмутом. І там десь під Бахмутом і погиб. І це годне було. Годне. Я думала, все надіяла, що думаю, може, він де живенький. Думаю, хай би і без рук, хай би і без ноги, я б носила, як могла, аби тільки вернувся. А потім через год узяли гунучка. Ой, взяли отож, ага, ДНК. І тоді приїхав, він каже: бабо, сядь отут на дивані. Я сіла, каже, батька знайшли, привезуть, хоронить сюди.
Кожен день хожу на могилки, провідую, плачу кожен день.